У мене сьогодні така невелика презентація буде про mind map, про його використання, його переваги і так далі. Я впевнений, що багато з вас вже знайомі з тим, що таке mind map, але так трохи там вирішив про нього розповісти. Взагалі, що таке mind map або діаграма зв'язків, інтелект-карта, асоціативна карта, ментальна карта або карта думок – це метод структуризації та візуалізації концепцій з використанням графічного запису у вигляді діаграми. Діаграма зв'язків реалізується у вигляді деревоподібної схеми, де зображені слова, ідеї, завдання чи інші поняття, пов'язані гілками, що відходять від центрального поняття чи ідеї. Використання діаграм для візуального подання інформації має довгу історію. Перший відомий приклад можна простежити у третьому столітті, коли Порфирій Тирський графічно візуалізував категорії Аристотеля. В сучасній історії у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році педагог та телеведучий Тоні Б'юзен з'явився в одній із серій передач бі бі сі Use Your Head, щоб представити новий тип діаграми, барвисту деревоподібну структуру, яка зі словами розходиться радіально від центральної ідеї. Люди неформально використовували карти думок протягом усього минулого століття, але саме Тоні Б'юзен вигадав термін і вніс концепцію у широке використання. Взагалі, там, де можна використовувати mind map при мозковому штурмі, при презентаціях, плануванні та розробці проєктів різної складності, складання списків справ або завдань, при навчанні, узагальненні та структуризації знань, концептування лекцій, книг, вирішення творчих завдань, розвиток здібностей та складання органограм. Які є науково доведені переваги використання mind map. Наприклад, це він допомагає згадувати та запам'ятовувати інформацію. В одному із досліджень з ефективності ментальних карт, проведених у Лондоні, було виявлено, що використання ментальних карт при вивченні та запам'ятовуванні інформації підвищує ефективність на п'ятнадцять відсотків. Також вона допомагає вивчати нові концепції, допомагає осмисленим навчанням, тому що спонукає вас встановлювати зв'язки між новими і вже існуючими знаннями. Так відбувається, тому що ви додаєте нові ідеї навколо центральної теми, яка є вашими знаннями. Це зміцнює вашу глибину розуміння. Також полегшує розуміння складних ідей, тобто вони часто використовуються для стратегічного планування чогось складного і що складається з безлічі інших малих частин. Насправді, одне з таких досліджень показало, що інтелект-карти вони допомагають студентам більш ефективно планувати свої проекти, покращуючи якість, структуру та узгодженість їхньої письмової роботи. Також mind map, він підвищує креативність, тому що він допомагає встановити зв'язки між ідеями, що у свою чергу може допомогти з нестандартним мисленням, ключовою частиною творчості. Тобто замість того, щоб працювати лінійно від А до Б, ви можете стрибати та поєднувати думки, не втягуючись у лінійне мислення. Також за допомогою mind map там можна покращити презентацію, тому що багато таких досліджень показали, що поєднання слів із зображенням допомагає оживити концепції та полегшити розуміння, що допоможе вам більш ефективно донести свою точку зору та полегшити сприйняття інформації вашою аудиторією. Також воно підвищує продуктивність, тобто вони там допомагають швидше вчитися, проводити мозковий штурм та ефективніше спілкуватися. Всі ці навички необхідні в діловому світі, здатність робити все перераховане більш ефективно заощаджує ваш час і підвищує якість вашої роботи. От і згідно опитуванням, ментальне картування може підвищити продуктивність у середньому на двадцять три відсотки.
Також це цікавий спосіб навчання, то при створенні карти ви не просто читаєте інформацію, ви генеруєте ідеї, розміщуєте їх на сторінці, там додаєте різні кольори та зображення і в'язуєте між собою концепції. Це набагато цікавіше, ніж просто писати слова чи слухати лекції. І такий невеличкий висновок, тобто і mind map – це інструмент, який допоможе вам стати більш продуктивним та організованим, а також підвищити вашу ефективність в незалежності від того, на якій посаді ви працюєте. Mind map дозволяє вам більш ясно візуалізувати свої думки та ідеї, покращує вашу здатність до аналізу та прийняття рішень, сприяє більш ефективній співпраці з колегами. На цьому в мене все.
Не сталкивался с сервисами, которые позволяют переносить данные с одного сервиса mind map в другой? К примеру, я вот я пользуюсь Workflowy, а я хочу перенести в Notes Microsoft, и я не могу найти. И у меня еще там были записки в других. То есть где-то не натыкался на какие-то сервисы, которые позволяют это стандартизировать через там.
Ну, это же не mind map, как бы это как режим блокнота, скорее, правильно? Notes.
Ну, у него структура, по сути.
Ну, похожая структура, да, нет.
Да-да.
Мне, мне кажется, в Notes вряд ли можно перенести, но по своему опыту, как бы я юзал где-то, может быть, три-четыре разные, как бы, вот софта такие, то есть mind map овских, и зачастую между ними можно переносить, то есть, как бы там разные программы, например, у меня там есть mind map там для Mac, называется iThoughts, вот, и я там, например, там из, из Xmind переносил, там, например, вот в iThoughts и наоборот, вот, как бы там оно, вся структура сохранялась. То есть между программами переносить можно, в принципе, без проблем, но именно между разными типами программ, то есть там между, например, mind map и блокнотом, тут я не знаю, возможно, будут трудности.
Что посоветуешь из бесплатных, наиболее удобных?
В принципе, вот то, что мы используем Xmind, в принципе, он э, неплохой, вот. Есть там всякие онлайн некоторые, например, есть там в Miro, но в Miro мне он не очень нравится, он там какой-то сильно какой-то деревянный и корявый, из таких как бы десктопных версий, Windows в том числе. Вот, например, там если на Mac, то советую iThoughts.
Спасибо.